Чому українські політики перед виборами дарують гречку та олію, а в Римі вимагали хліба і видовищ? Ми звикли сприймати їжу як домашнє комфортне явище, яке дарує нам відчуття ситості та задоволення. А якщо подивитися на неї як на інструмент влади? Вітаю вас, ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Мене звати Юлія Гаюк. Підпишіться на наш канал, і ми продовжуємо говорити про радянську культуру харчування.
Князівську добу на території України було, була заведена практика там раз на рік робити пишні обіди і пригощати всіх, незалежно від їхнього там соціального статусу. Наші політики використовують їжу для того, щоб, пам'ятаєте, там ще десять-п'ятнадцять років тому а, що дарують? Олію, борошно. Так, ну тобто це, це дуже такий цікавий феномен, так, їжа, і це ж не, ну, там, не випадково, не міксери, там, я не знаю, не книжки, не креми для гоління, так, а, а саме, а саме їжу.
Відома фраза часів Римської імперії «хліба та видовищ» не дарма звучить саме так. Римська імперія годувала населення хлібом і вином не лише з гуманних причин, а й щоб зберегти мир і лояльність. Тож, як бачите, ще задовго до появи Російської імперії та як наслідку С Р С Р правителі усвідомлювали роль людського шлунку в державній політиці. І, звісно, їжа для багатих римлян і бідних селян відрізнялася різноманітністю, якістю та вишуканістю. Як то кажуть, люди та партія однакові, але магазини різні. Гастрономічна культура має ціле виокремлене поняття «радянська кухня». Однак, за словами Олени Брайченко, С Р С Р не мав на меті саме створення цього поняття, а сама сфера їжі та харчування значно змінювалася впродовж лише сімдесяти років.
Квартирах, побудованих після Другої світової війни, там в шістдесятих роках, п'ятдесятих перших, в хрущівках. Яка там кухня? Ну, такесенька, та? Не, це теж не випадково. У комунальних квартирах та ж сама історія. Тобто, взагалі передбачалося, що ви не маєте готувати вдома, ви маєте їсти поза домом. Але подивіться, як цей концепт змінювався лише в межах цього хронологічного періоду сімдесяти років. Після Другої світової війни, а от особливо там в шістдесятих роках, якщо ви подивитесь навіть там або фільми, або навіть картини, в нас з'являється такий, такий певний образ оцього, де є супниця, де жінка все приготувала, такий певний патріархальний, прям, знаєте, шлейф, де потурбувалася, де є посуд, де є оці книжки про вкусну там е, смачну і здорову їжу.
Початок цього періоду позначився виходом у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році першої великої кулінарної книги про радянську кухню про смачну та здорову їжу. Проте, фактично, таке збірне поняття «радянська кухня» – це поєднання національних страв різних країн, які поглинув Радянський Союз. Ба більше, навіть сама сутність харчової промисловості не належить великим умам С Р С Р. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році нарком, це типу міністр харчової промисловості Анастас Мікоян відвідав США, де провів два місяці. Там він ознайомився з американським досвідом у харчовій промисловості та індустрії масового харчування. Після цього в С Р С Р почалося будівництво сучасних підприємств харчової промисловості, зокрема для виробництва молочних і м'ясних продуктів, консервованої риби, м'яса, овочів і фруктів, згущеного молока. Навіть з'явилися плакати із гамбургерами, але потім риторика швидко змінилася. До речі, вподобання того самого Мікояна відігравали не останню роль у формуванні культури споживання. Наприклад, тридцять шостого року він оголосив себе великим прихильником виробництва морозива.
Деякі товариші донині вважають, що морозиво – це лише дитячі ласощі, а дорослим воно не потрібне. Виробництво морозива потрібно максимально розширити. Я лобіюю морозиво, бо це смачна та дуже поживна їжа.
Саме він придбав у США апаратуру для повного циклу виробництва та дистрибуції морозива, включно з вуличними холодильниками. Мікоян навіть власноруч відібрав сорти – молочний і вершковий пломбір, ескімо, крем-брюле, ванільне й фруктове. Радянське виробництво морозива зросло з двадцяти тисяч до понад сорока шести тисяч тонн лише за шість років. Під час відрядження Мікояна також вразила традиція американців пити на сніданок апельсиновий сік. Оскільки в Союзі апельсини не росли, вирішили виробляти трошечки інакший сік – томатний. Водночас С Р С Р визначив категорію неперспективних товарів всередині країни і в розвиток саме цих промисловостей не вкладали ресурс, наприклад, козячі молочні продукти, спаржа тощо. Сьогодні ж ці галузі активно розвиваються, їх заведено називати модним словом крафт, і це однозначно позитивний для різних аспектів країни процес. Окей, повернімося до печальної радянщини. Класична трапеза радянської людини складається із салату або закуски, першої та другої страви, а також десерту. І про компот, звичайно, не забудьте. Яскравими представниками радянського меню є яйця під майонезом, відомі салати, солянка, борщ, харчо, окрошка, шашлик, пельмені, гуляш. Багато з цих страв належать кухням інших країн. Наприклад, суп харчо грузинський, шашлик родом із Кавказу, а плов належить країнам Сходу. Такий вияв мультикультурності був як безкоштовний сир у мишоловці. Поневолена народність стає жертвою стокгольмського синдрому і відчуває емпатію до власного ката. Також часто назви страв просто змінювали. Так, наприклад, консоме по-пританьєрськи називали бульйоном з зеленню, боярська похлібка перетворилася на картопляний суп, і навіть найвідоміші котлети по-київськи стали курячими котлетами, фаршировані маслом.
Котлети, від яких ти потім ще ригать хочеш, бо воно тут її з'їв, а потім ще хвилин Ну, як хвилин, годин, мабуть, десять тебе ще воно тут так відригується, бо там було багато чеснику у всіх котлетах.
А зараз за десять секунд перерахуйте, скільки гарнірів є у вашому раціоні. І дозвольте мені вгадати: макарони, картопля, пюре, гречка і, напевно, рис. Це також класичний вибір у радянській їдальні, якщо такий взагалі був. Водночас у світі існує купа інших гарнірів, які цікаві на смак і корисні за властивостями. І ні, я не маю на увазі, що картопля чи гречка – це погано. Річ у різноманітності та відкритості до нового, чого в С Р С Р просто не було. Навіть я, людина, яка і близько не жила в Радянському Союзі, досі ходжу по колу від <laughs> макаронів до рису і навпаки. Вочевидь, колективна масова свідомість накладає свої відбитки на покоління вперед. Шоколадні вироби також не можуть похизуватися шириною вибору. Або альонка, або гематоген. Я навіть не знаю, як це коментувати. Також інтернет знає рецепти, а ви, певно, мали нагоду куштувати такі тістечка, як картопля, корзиночка, яку могли запозичити з угорської кухні, та мурашник, який з'явився в США серед німецько-голландських колоністів. Цікавим явищем є також совєтське чи артемовське шампанське. Річ у тім, що напій може називатися шампанським лише якщо його виготовили в історичній провінції Шампань у Франції. Тому це або комплекс меншовартості, або просто тупе бажання довести, що ми теж так можемо, там, де це взагалі не потрібно. Деякі дослідники вважають, що росіяни, а особливо в С Р С Р, загалом цінують достаток їжі набагато більше, ніж вишуканість. У Радянському Союзі їжа розглядалася лише як паливо для організму, про функцію задоволення взагалі не йшлося. Партійний діяч Абрам Гольцман писав у своїй праці про комуністичну зарплату: «Ми не повинні давати споживачеві те, що він хоче. Споживачеві ми повинні давати те, що йому потрібно». Тут і почали зароджуватися установки про їж, що дають.
В Радянському Союзі дуже сильно просувалася ця ідея, що їжа не має бути якоюсь там про задоволення, да, або ще про щось. Вона має бути корисною, і цього достатньо. А щось там зосереджуватися на своїх відчуттях у тілі або думати про різноманіття в їжі, це взагалі ніяк не поєднується з ідеєю контролю. Бо якщо ми почнемо просувати оцю ідею, що їжа має приносити задоволення, то будь-які бажання, вони завжди є загрозою тоталітарному режиму. А будь-яке задоволення – це про слабкість. Різноманіття – це взагалі підрив єдиної норми.
Якщо придивитися до висвітлення культури споживання в радянських фільмах, ви побачите, що все відбувалося похапцем, на газеті та щоб ніхто не бачив. І не дарма. Під час конференції восени тисяча дев'ятсот двадцять першого року лікар і революціонер Олександр Богданов зневажливо називав традиційні бенкети вищих класів нестерпними. За його словами, це пережиток варварства в очах сучасної трудівниці, яка мало знає про гастрономічні насолоди. Головним виразом нової ідеології їжі за сталінських часів стала книга про смачну та здорову їжу, яку я вже згадувала на початку.
Це була не просто збірка рецептів, а загальна енциклопедія для радянських домогосподарок, яким вона насамперед і була призначена. До речі, попри всі слова про емансипацію жінок, кухонні справи продовжили залишатися винятково їхньою компетенцією. Але звернімо увагу на назву книги. Вперше очікується, що їжа буде смачною. Мікоян стверджував, що Інститут харчування пропонував назвати її книга про здорову та поживну їжу, адже смачна – це не науковий та буржуазний термін, проте Мікоян наполіг.
Щоб ми могли відчути голод і насичення і не переїдати, ми маємо отримувати задоволення від їжі. Це науково доведений факт, що люди, які отримують задоволення від їжі, їм набагато легше їсти, поки вони голодні, і зупинятися, коли тобі досить. Бо відчуття смаку і бажання тих чи інших продуктів – це еволюційний механізм, вбудований в наш організм, який допомагає нам відчути, чого саме тобі не вистачає.
За словами різних дослідників, метою кулінарної книги було не зображення радянської реальності, а радше твердження, що радянська влада розв'яже всі сучасні проблеми. Як приклад, погляньмо на розділ книги «Сухі сніданки». Він містить такі продукти, як вівсяні, кукурудзяні, пшеничні й рисові пластівці, повітряний рис, подрібнені висівки та подрібнене пшеничне печиво. Але лише три з них були доступні на момент публікації. Проте водночас людей закликали змушувати себе їсти чорну ікру. Ну, звучить буквально як «денег нет, но вы держитесь».
Це казка з картинками, рецептами, з салатом олів'є, який треба готувати з раковою шийкою. Це якісь блюда, назв яких вже ніхто не пам'ятає, яких навіть не готують в ресторанах, хоча іноді готують, звісно, на кремлівський стіл то готують. Це вази з фруктами, яких ніхто ніколи не бачив. Це прекрасні пляшки з винами, які ніхто ніколи не пив. Тобто, в принципі, ідея цієї книги полягала в тому, щоб дивитися і наїдатись, якщо хтось міг би їсти візуально.
У середині тридцятих років ще однією важливою фігурою був Мануїл Певзнер, лікар і керівник Інституту харчування, який окреслив соціалістичну кухню. Саме він розробив систему з п'ятнадцяти дієт по групах захворювань. Певзнер вважав шкідливими всі спеції та приправи, які буржуазні кухарі використовували лише для задоволення примхливого смаку буржуазного споживача.
Ми побачимо, що там чорний перець, духмяний перець, сіль, лавровий листок. І прям такою була розкіш, що це коли в нас там в їдальнях з'являлися страви або прянощі, особливо грузинської кухні, там хмелі-сунелі, суп харчо і інше. Це був прям такий, ну, вибух смаку. Але й фізично цих прянощів не було.
Ну, тобто їх не було в такій кількості у крамницях.
Водночас він рекомендував просту здорову кухню, в основі якої мають бути страви з нейтральним смаком – варене м'ясо, макарони, рис, млинці, каша на молоці і курячий бульйон. Інститут харчування ухвалив низку рішень, які погіршили якість багатьох традиційних страв. Наприклад, було заборонено піддавати продукти тривалій дії високої температури під хибним приводом зміни солей і зниження активності вітамінів. Фактично, це означало, що м'ясо варили сорок хвилин або годину замість двох-двох з половиною годин. У результаті в громадському харчуванні м'ясо було жорстким. Крім того, рекомендувалося використовувати на кухні всі залишки м'яса та риби, а також шкірки овочів і фруктів, щоб не втрачати жодного можливого джерела поживних речовин. Справедливо називати Росію найбільшою крадійкою у світі, починаючи від територій і закінчуючи рецептами. Пельмені чомусь заведено вважати ісконно русскими, проте це не так. Страву насправді поцупили у народів комі та удмуртів. Назва походить від їхніх слів «пель», тобто вухо, та нянь – хлібець. Території цих народностей входять до складу сучасної Росії, тому й не дивно, що кухню теж окупували. Оселедець під шубою – це взагалі окрема абсурдна історія. У кулінарних книгах Скандинавії та Північної Німеччини можна знайти рецепти страв із тим самим набором інгредієнтів. Там їх називають оселедцевими салатами. Оскільки картопля, морква, буряк та оселедець були більш-менш доступними продуктами, страва підходить для дефіцитних буднів наймогутнішої держави світу. Проте історію виникнення шуби не просто прикрасили, а повністю переписали. Подейкують, і це може бути вигадкою, нібито у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році один кухар запропонував угамувати революційних бунтівників і представив салат, де кожен інгредієнт мав стати справжнім символом. Ну знаєте, як у відомій фразі «шлях до серця революціонера пролягає через його шлунок». Отож, овочі в шубі – це селяни, буряк – Червона армія, оселедець – пролетаріат, а майонез – буржуазія, ну, щоб про ворогів не забувати. Радянські історики також стверджують, що слово «шуба» – це насправді абревіатура від фрази шовінізму та занепаду, бойкот та анафема. Популярними в російській кухні є супи та юшки, але традиційно москалям мало свого, тому вони поклали око і на наш борщ. Багато років запитання, чий борщ, було таким самим суперечливим і перевірочним, як і чий Крим. Але шостого жовтня дві тисячі двадцятого року експертна рада з питань нематеріальної культури спадщини внесла культуру приготування українського борщу до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. А першого липня двадцять другого року український борщ увійшов до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Своєю національною стравою борщ можуть вважати в багатьох країнах. Але тільки в Україні протягом віків сформувалася певна традиція борщу. Євген Клопотенко в рамках борщової експедиції зібрав родинні рецепти борщу з різних куточків України, а також фотографії та документальні підтвердження того, що рецепти передавали принаймні трьом поколінням в одній родині.
Продовжте фразу «Когда я ем…» Так, ви прекрасно знаєте закінчення, бо, певно, чули її в дитинстві. А ще вам точно говорили, що з їжею не можна гратися, потрібно доїдати, бо буде бігати за тобою і таке інше. Це буквально прищеплення порушень харчової поведінки з дитинства. Навіщо доїдати, якщо вже наїлася? Чому дитині не можна проявляти харчовий інтерес до їжі так, як цікаво їй? І якщо ви досі думаєте, і де тут проблема, тоді дайте відповідь. Як часто ви переїдаєте та чи можете просто відставити тарілку, де ще купа їжі, якщо вже не хочете їсти? У майбутньому це безпосередньо впливає на розуміння відчуття голоду та насичення.
Доволі часто в Радянському Союзі використовували їжу як або як покарання, або як насолоду, тобто навпаки, ти зробив щось добре, на тобі цукерку. Тобто це створює певний паттерн, що якщо мені погано, я можу з'їсти, наприклад, цукерку, і мені стане краще. Або навпаки, будь-які радісні моменти теж супроводжуються солодким. Приблизно так це впливає на довгостроковій перспективі. І, звичайно, це може вплинути на розвиток розладів або порушень харчової поведінки. Це не може не бути основною лінією, але тим не менш, звичайно, харчові звички, які були у родині, у сім'ї, дуже сильно впливають на харчову поведінку дорослої людини.
У радянському дитинстві стосунки з їжею часто були перемішані з почуттям провини за все на світі, а особливо, якщо дитина не хоче щось їсти або вже наїлася, а їжа на тарілці ще є.
Це знов-таки з дитинства порушує дуже сильно межі дитини, тобто кордони, що ми кажемо, позбавляє, позбавляє права на відмову. Тобто дитина не може сказати «все, я більше не хочу», бо вона багато разів чула: ти маєш доїсти до кінця, і ти маєш бути вдячний, вдячний, що в тебе є їжа ця, як ти можеш викидати хліб, як ти можеш не доїдати. Це все дуже великий тиск, сором, провина за те, що ти просто фізично вже наївся.
Сюди ж належать і фрази штибу «з'їж за маму», «за тата», адже дитина починає відчувати відповідальність за емоції батьків. Їжа – це не лише про фізичну потребу, це про політику, культуру, ідентичність і пам'ять. Те, як і що ми їмо, формувалося не лише в родинах, а й під тиском імперій, систем, ідеологій. І тільки усвідомивши це, ми можемо повернути собі свободу, навіть у такій простій дії, як вибір, що покласти на тарілку. Дякую вам за перегляд, підпишіться, будь ласка, на наш канал і поставте лайк цьому відео. А ще напишіть, яка харчова травма із Радянського Союзу або з вашого дитинства супроводжує вас і досі. Побачимось!